У сиву давнину, коли на Хортиці ще мамонти паслися, а жінки віниками виганяли з печер саблезубих тигрів, тоді люди й здобули вогонь. Довелося чоловікам дрова носити з лісу. Хто хмизу, хто патичків, хто дровинячку маленьку. І так цілими днями. Пішли якось козаки по дрова. Натомилися й сіли перекусити. А тим часом на село напали бусурмани. Жінки їм відпір дали, крику наробили. Аж козаки почули й кинулись на допомогу. Притиснули вони татар.
Йойканий бабайко, я вам казати, де вогняний шайтан Агли живе. Вогонь без дровків робити.
Відпустили бусурмани та й пішли на болото. А там трясця, трясовина. Жаби кумкають, вода гнила, ніякого вогню й в помині немає. Насупилися козаки, мовляв, дарма бісового посіпаку відпустили. Закурили люльки. Диво дивнеє, гарячеє й теплеє. Оце так штука. Втішились козаки, труби почали монтувати. Там пошурупали, там поміскували. І сталося в їхньому селі газопостачання. І запеклися страви, жарилися, заварилися, забулькало все, запахло, задухмянілось, зарум'янилось, і ковбаски, і вареники, і калачі, і борщі, і шинка, і холодці, і всяка всячина. Нюхали ці запахи з України в Європі, нюхали, слинку пускали.
Мі давати золото, ферштейн, а ви газ пускати по трубах. І will be все окей. Отак, ола.
Підписали козаки з Європою договір і зажили в теплі та злагоді.
Отак наші козаки газ знайшли.
Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини.